Тебе киценька, так, кота. І Павлового імені, ну, це киценька.
18 років, кіценька. Добре, в мене киценька, до тебе гусінка, в тебе качечка.
Дорога Олечка, вітаю тебе з таким великим визначним святом, адже тобі сьогодні 18 років. Це означає, що ти ступаєш одною ногою на доросле життя, але повір, знаєш,
І підлягаєш під кримінальну відповідальність.
нам, знаєш,
Чи ні? Вона ще можна.
Що ти мене питаєш?
Тобто вона могла, а тепер може.
Ну, ти знаєш собі вже.
дають нам, що буде 15, але повір, ми ще ніби в 17 живемо, знаєш, років. Ну, але все рівно бажаємо тобі в тих 18 років. Чого?
Не попасти під кримінальну відповідальність.
Ні, бажаємо тобі насамперед.
Почати одежки.
Та яке що ти життя? По голові два рази, три рази.
Марічка, вибач.
Наш віник, ти там
Ні, ми тобі бажаємо насамперед, знаєш, кохання, але розумного. Тобто не шукати просто, бо раз сподобався тобі хтось і все. Тобто, а так, знаєш, ти людину полюбила за її.
Не просто через національність, поляк, француз чи білорус, а справді через любов. Через любов. Оце саме головне. Тому що у нас просто є такі люди в Дублянах, які справді, які просто цікавлять національність.
Дуже довго.
Тільки давай без
А до серця.
Не видавай Андрія Процайлову.
Добре, буду мати на увазі.
Так?
І так само тобі бажаємо здоров'я, звичайно, в такому віці не бажається. Що там ще бажаємо тобі? Щоб ти завжди була такою хорошою. Взагалі, що тут бажати? Ти є дуже хороша людина, справді.
Лаве побажай.
Просто триматися, дотримуватися тему.
Поки не бажається.
І
Тобто.
То само собою розуміється.
розвивати, тобто, і, знаєш, ставити перед собою цілі і їх досягати. Побільше цілей в своєму житті, поки ти молода. Цінуй свою молодість.
Дякую.
Вона молода?
А яка вона?
А мене. А мене.
Молода, молода, дякую.
Юна?
Женя?
О, я теж хотів щось сказати, тільки вже все сказав.
Не треба.
Все, що хотів сказати, тут написано.
Вау! Так, ну ще Володя поцьомити. Так, народ, всі Володя.
Коротше, я